Вітаю вас, шановні телеглядачі! Разом з Національною спілкою журналістів України ми розпочинаємо акцію «Журналісти важливі», в рамках якої будемо розповідати вам про журналістів, завдяки яким ми з вами знаємо, що відбувається на фронті та у прифронтових населених пунктах. Про журналістів, які стали на захист батьківщини, хто став волонтером, та про тих, хто тримає інформаційний фронт, незважаючи ні на що. І сьогодні гостем нашої студії є член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки фотохудожників Олександр Сайковський. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І моє перше питання: як для вас розпочалося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
двадцять четверте лютого для мене і, та, мабуть, і для всіх нас розпочалося несподівано. Можливо, хтось дивився звернення Путіна. А, наприклад, я не дивився його напередодні, бо інші, інші справи були. А, прокинулись ми від гучних таких, як кувалда била, поштовхів. Так я зрозумів, що щось відбувається не те, але ще, мабуть, не сприйняв, що це таки війна.
Чи могли ви колись уявити, що війна прийде саме до Миколаєва, повномасштабна війна?
Та, боронь Боже, ні. Не міг я уявити, що в двадцять першому столітті, став так, в центрі Європи станеться от таке лихо. Якось це не вкладалося в голову навіть. Ну, я, ну як взагалі, як це могло, могло статися? Ні. Ні.
Розкажіть, будь ласка, може хтось не знає вас, про вашу роботу фотокореспондентом.
Та, в журналістиці я, дай Боже, вісімнадцять років, з дві тисячі п'ятого року, як прийшов вперше працювати кореспондентом у обласну тоді газету, ще «Рідне Прибужжя». Потім працював у міській газеті «Вечірньому Ніколаєві». Про кар'єру особливо казати нема що, тому що так сталося, що працював фактично у друкованих засобах масової інформації, у газетах, публікувався в журналах. Перше місце роботи Газета Миколаївської обласної ради, вона тоді ще була до роздержавлення, «Рідне Прибужжя», там працював, туди спочатку прийшов, згодом перейшов до міської вечірки. І ось по двадцять четверте лютого працював просто кореспондентом, таким пішущим. І спочатку допомагав Олександрові Кримку, з відомому нашому фотокору. Потім, як він пішов на пенсію, то замість нього працював і тут до, до двадцять четвертого числа.
Розкажіть, будь ласка, ви з перших днів війни пішли у територіальну оборону. Що спонукало вас до цього?
Навіть не скажу, що спонукало. Це був такий порив і бажання щось робити. Навіть, навіть можу інакше сказати, не в, не в тероборону, а з перших днів, як там відправив родину подалі від міста, ми вночі е- крутили коктейлі Молотова з друзями, там, зокрема, з нашою відомою художницею Світою Чебановою. Привіт, Світа, якщо ти нас бачиш. Це було щось неймовірне. Неймовірне у не сильно доброму такому розумінні, бо справді не розуміли, що відбувається. На адреналіні. Всі були на адреналіні.
Що можете розказати про службу у територіальній обороні?
Я прибіг е, трохи пізніше. Справа в тому, що я живу трохи за містом, і е, Варварівський міст він був розведений, ви ж знаєте, він був замінований, розведений, і просто не міг пробитися в місто. Складено, складений був баул, все, все, що треба. Хлопці з міста дзвонять, там, Саня, іди до нас. Кажу, як? Там не перейдеш. Тільки мост звели, я побіг. Трохи я запізнився, бо наплив людей був колосальний. З перших днів. І я десь двадцять сьомого прийшов, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять восьмого, мабуть, а вже місць не було. А люди йшли, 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 записувались. У воєнкоматі взагалі не, не можна було пробитися. Я спочатку в воєнкомат поїхав. Подивився на цю юрбу, величезну юрбу чоловіків і дівчат, до речі. Розвернувся, поїхав, бо знав, що там формується батальйон тероборони. Приїхав теж запізно. Нас перевели в доброволь... добровольче формування при теробороні. І от з, там, з, з определенного моменту і, мабуть, до середини літа був Д Ф Т Г. Тобто ми не виконували ніякі бойові завдання, а займалися охороною там таким.
Але надивилися, бо були у місті, бачили ці прильоти. І я особисто потрапив по декілька, по декілька прильотів. Було страшно, правда, було страшно.
Наразі ви служите в одному з підрозділів Збройних сил України, так?
Так, я дочекався виклику військкомат, бо черга велика. Мене призвали по мобілізації, пішов в один з підрозділів морської піхоти.
Чи використовуєте ви навички фотокореспондента зараз на службі?
Ну, іноді, <laughs> іноді рука чухається, хочеться взяти в руки фотоапарат і десь собі там кадри інтересні замічаєш. Ну, це ж служба. Тут служба є служба.
Не дозволяє.
Але навички ті лишаються. Лишаються, вони, мабуть, лишаться вже до кінця.
З моменту до вступу на службу, чи змінився ваш світогляд?
Ну, коли ви так півроку побудете під обстрілами, попереживаєте за своїх близьких, у мене, мене дочка старша, вона вже велика, вона з міста не виїжджала. Після кожного прильоту ти телефонуєш, телефонуєш рідним, телефонуєш друзям, телефонуєш е, матері, матері, мати теж лишилась в місті. Звісно, змінився світогляд, дуже сильно змінився. І близькими стали люди такі, яких ти взагалі раніше не знав. І волонтери, і добровольці, багато військовослужбовців. Ну, ти там колись там, о, привіт-привіт, в такому, в такому плані. А зараз навпаки, зараз вони стали набагато ближчими, ніж е, ті, яких ти вважав друзями чи там якимись рідними людьми. Навіть з рідними, з деякими не, спілку... не спілкуємось після війни, початку війни.
Ваше бачення журналістики, журналістів у воєнний час?
Журналістика – це не посада. Журналіст – це не посада. Журналістика – це професія, це світогляд, це спосіб життя. Там можна багато казати чого. Якщо ти на дев'яту ранку прийшов в редакцію, а о вісімнадцятій пішов з роботи і ти вже типа не журналіст, от такого не має бути. Ми ж е, у цій професії, ми ж в потоковому состоянні. Тому навіть на фронті хлопці, які наші, професійні журналісти, їх багато. Навіть з Миколаєва, там більше двадцяти п'яти осіб, це сто відсотків у різних підрозділах. І наші відомі журналісти в тому числі роблять велику справу, тому що кожен робить якісь нотатки, Хтось робить репортажі, хтось пише для, там, нехай для власної сторінки у Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи телеграм-канал веде. Але це, ну, такий, такий вид журналістики, воно все одно читають, бо людей багато.
Але його все одно читають, він доносить інформацію, так.
Звісно, це дуже, дуже велику роботу роблять.
Як змінила вас війна?
І, чесно, я не думав про це. Поки ти живеш здесь і сейчас, в таких умовах не думаєш за майбутнє. Думаєш, звісно, але якось так, ну, дуже поверхнево. Змінила. Я став більш простіше дивитися на, на деякі речі. Десь став більш жорсткіший, мабуть, більш, більш безкомпромісний, хоча наша професія така інтересна, що вона дає маневр для компромісів. Але це може бути згодом.
Що перше зробите після нашої перемоги?
Обійму всіх рідних, обійму дружину, обійму доньок. З'їздю обов'язково на могилку до сина. Побачимо, до того моменту ще слід дожити.
Будемо...
Але перемога буде наша.
Наш час закінчився, тому мені залишається нагадати, що гостем нашої студії був член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки фотохудожників України Олександр Сайковський. Залишайтеся з нами, скорішої перемоги.